Привіт, наші маленькі та талановиті художники! Запрошуємо вас на наш YouTube канал HUDOZHKA, де ми разом будемо вчитися малювати та розкривати наш творчий потенціал.
Мене звати Сергій, я художник і викладач. І я буду вчити вас малюванню на нашому каналі HUDOZHKA.
Всім привіт! Мене звати Аня, я дизайнер та контент-мейкер, і ми разом будемо створювати для вас на нашому YouTube каналі HUDOZHKA цікавий та корисний контент.
Наша програма включає в себе як теоретичні, так і практичні компоненти, які допомагають учням розуміти та застосовувати основні принципи малювання. Наша мета – допомогти кожній дитині розкрити свій творчий унікальний потенціал і розвинути більш професійні навички, які будуть корисні у їхньому подальшому творчому розвитку.
Тут ви знайдете безліч захоплюючих відеоуроків з малювання.
Наша мета – надати дітям знання, які допоможуть їм розвинути свої таланти в області мистецтва і розвити більш професійні навички.
Тут ми почнемо з основ малювання, де ви навчитеся використовувати різні техніки, матеріали та навчитеся основам композиції. Далі ми підемо глибше у світ природи, де ви навчитесь малювати різні квіткові композиції, пейзажі та натюрморти. Наш канал – це не лише місце для навчання, але і круте творче ком'юніті, де ви разом знайдете нових друзів та відкриєте для себе новий творчий потенціал.
Ми сподіваємося, що наші уроки викличуть у вас інтерес до мистецтва і надихнуть вас до самовираження через творчість.
Швидше підписуйтесь на наш канал та натискайте кнопку дзвоника, щоб не пропускати нового жодного відео та разом для себе відкривати світ мистецтва.
Щоб досягти успіху у будь-якій справі, треба спочатку поставити ціль і розуміти шлях, який треба пройти, щоб цієї цілі досягти. Отже, як, як будуть проходити наші з вами заняття? Спочатку ми з вами ось це сонечко. Оце ви. Видно, що я малюю.
Угу.
А оце ваша ціль. Ціль може бути, може бути будь-яка. Наприклад, ви хочете навчитись малювати голову, можете, хочете навчити, навчитись малювати портрет людину, хочете навчитись малювати пейзаж, хочете навчитись малювати м, персонажів, е, скетчі, все що завгодно. Але для того, щоб дійти до цієї цілі, нам потрібно з вами вивчити е, базові речі. Тобто нам треба з вами розбирати, що таке вивчити малюнок, вивчити основні базові принципи живопису, композиції та кольорознавство. Кожна з цих дисциплін має в собі декілька підпунктів, про які я буду розказувати згодом протягом наступних уроків. На наступному уроці ми почнемо з малюнку. Це буде наступне відео, тому підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, палець догори, щоб не пропустити наступний урок. Наступний урок ми з вами почнемо з малюнку. Ми з вами протягом уроку розберемо, з чого складається зображення. Будь-яке зображення. Будь-яке зображення складається з певних елементів, можна сказати, запчастин. Як і будь-який механізм. Ми з вами розберемо, що це за елементи. Наступне відео це буде урок з академічного малюнку. Тобто на уроці ми <clears throat> з вами розберемо, з чого складається малюнок і будь-яке зображення загалом. Тобто, от елементи, які ми на наступному уроці з вами розберемо, я все поясню, розкажу про кожен з них, і ми з вами протягом уроку виконаємо деякі вправи і зробимо вже якусь першу свою роботу.
До зустрічі в наступних відео, де ми разом навчимося малювати світ краси та натхнення.